Його відспівали в гарнізонному храмі Петра і Павла, як військового з усіма почестями. Сьогодні на Личаківському цвинтарі поховали волонтера Володимира Боднара. сорокаоднорічний чоловік загинув під Попасною. Автомобіль, у якому були військові та волонтери, підірвався на фугасі. У Володимира залишилося троє дітей. Наталка Волосацька більше.
У гарнізонному храмі Петра і Павла сотні людей. сорокачотирирічного Володимира Боднара знало чи не півміста. Під час Революції Гідності він іще з іншими активістами створили громадську організацію «Варта-один». Спочатку по ночах патрулювали місто, згодом почали активно допомагати бійцям на Сході.
Допомагав Національній гвардії, допомагав прикордонній службі, допомагав іншим силовим структурам, які потребували цієї допомоги. І він безпосередньо вмів доставити її туди, де вона була потрібна. Дебальцево, Луганськ, всі, всі гарячі точки, всі, вся передова лінія, перша лінія оборони. Туди він безпосередньо доставляв допомогу.
На Донбас із технічною і гуманітарною допомогою волонтер їздив по кілька разів на місяць. Крім того, брав участь у звільненні полонених солдатів. Близький друг загиблого не стримує сліз, згадуючи останню поїздку Володимира у зону бойових дій.
Я ніколи його не провожав. Перший раз провели.
сімнадцятого травня Володимир у супроводі двох бійців та двох волонтерів повертався із крайнього блокпоста, де дислокувалась військова частина тридцять нуль два. І вже назад, на протореному шляху, їх спіткала смерть.
Що вони туди везли, я чесно не знаю. Я знаю те, що вони вже звідти поверталися. Тобто вони по тій же самій дорозі, які проїхали туди, вертаючись назад, підірвалися вже. Ну, так розуміємо, що на радіофугасі.
На цвинтарі біля домовини голосить згорьована мама. Удова Володимира, на руках якої залишилось троє дітей, завжди підтримувала чоловіка і не без тривоги відпускала його в небезпечні поїздки. Каже, допомога бійцям було головним в його житті.
В кожного є доля своя і є свій хрест. В нього була така доля, а в мене є такий свій хрест. Дивлячись на ці поховання, хочеться, щоб це було останнє.
Поховали волонтера на Личаківському цвинтарі як героя під виконання гімну України та залпи в повітря. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор два плюс два.